Усім привіт! Це я, Супер Пупермен. Сьогодні це мій такий урок, як лутати печеру, цей пустельний храм. Зараз я вам покажу, як він виглядає. Це Майнкрафт для новачків. Ось як він виглядає. Ось це вхід. Як правильно лутати? Ось ви в нього зайшли. <clears throat> Нічого не побачили. Правильно, ви маєте сюди копати. Але не копайте посередині. Не треба. Копайте тут. Все. По центру не копайте. Ось ви знайшли якийсь лут. Ось. Ось знайшли те, що вам треба. Але ж зараз я вам покажу, що ж робити, якщо ви все-таки скопали по центру і нажали на нажимну плиту. Дивіться. Ви маєте це зробити. Коротше, ми за допомогою відра води. Якщо ви все-таки наступили на цю плиту, ви копали по центру, ось я вам показав. Якщо ви наступили, ви маєте швидко тут скопати блок, поставити, налити сюди води, і тоді, щоб для того, щоб ви тут не ви, щоб вас не підірвали. Це якщо що вибухівка, так. Якщо ви нажмете на цю плиту, то все, вам хана. Але я вам розповів, все, що треба, це, якщо ви наступили, це треба скопати ось так блок, налити сюди води, і тоді хоч і Т Н Т хай вибухає, взривається, але він вам нічого поганого не зробить. Супер-Пупермен вам бажає приємної гри. Усім удачі, всім bye-bye.